Військові США поблизу берегів Венесуели. Нещодавно президент США доручив відрядити чималий військовий контингент в Карибський басейн для боротьби з наркотрафіком і картелями, зокрема венесуельськими. У відповідь диктатор Мадуро вже брязкає зброєю і збирає армію, боячись інтервенції. Детальніше про напругу в регіоні розповість Анна Брикова.
Сім військових кораблів, атомний підводний човен, дюжина винищувачів F-35 і понад 4,5 тисяч морських піхотинців передислоковані до берегів Венесуели за наказом президента США Дональда Трампа.
And the president is prepared to use every element of American power to stop drugs from flooding into our country and to bring those responsible to justice.
Президент готовий використати всі елементи американської влади, щоб зупинити наплив наркотиків у нашу країну та притягнути винних до відповідальності.
And as I've said from this podium before, the Maduro regime is not the legitimate government of Venezuela.
І як я вже казала з цієї трибуни раніше, режим Мадуро не є легітимним урядом Венесуели.
It is a narco-terror cartel.
Це наркотерористичний картель.
Maduro is not a legitimate.
На початку серпня у Штатах оголосили винагороду в розмірі 50 мільйонів доларів за інформацію, яка допоможе арештувати венесуельського диктатора Ніколаса Мадуро. Його звинувачують у міжнародній наркоторгівлі, корупції та грубих порушеннях прав людини.
Є багато незаперечних фактів, що режим Мадуро, він контролює, по суті, або навіть очолює ряд цих злочинних угрупувань, зокрема картель де Соліс, тобто Сонця, картель Сонця, ось наркокартель, і також злочинну організацію Трен де Арагва, яка також має широку специфіку, не тільки наркотики, але й контрабанда, крадіжка, продаж людей. Ось, і вважається, що Мадуро, він саме існує за рахунок коштів підтримки з боку цих злочинних організацій.
І наркотрафік – лише вершина айсберга проблем між режимом Мадуро і Сполученими Штатами, адже тільки мігрантів із Венесуели налічується від 6 до 8 мільйонів, які саме втрачають статус біженців. А у самій Венесуелі вже подейкують і про спільне з росіянами виробництво ракет.
Наркотрафік, проблема емігрантів, безпекові проблеми – це і виклик наростання військової співпраці між Венесуелою та Російською Федерацією, а також виклики щодо територіальної цілісності сусідньої держави. Це все ті фактори, які Сполучені Штати, очевидно, зараз намагаються розрубати.
Про ці проблеми йшлося і у передвиборчій кампанії Трампа. Вже відомо, що американські війська у Карибському морі завдали ударів по судну, яке перевозило наркотики. А Венесуела здійснила небезпечні маневри своїх винищувачів над американським есмінцем. Ба більше, Мадуро активно збирає армію і нацспротив. Частину військових уже спрямував до берегів і кордону з Колумбією.
Ми не ідіоти, ми ніколи такими не були і ніколи ними не будемо. Ми протистоїмо екстремістським силам з півночі, нацистським екстремістам, і людство повинно це знати. Венесуела перебуває на передовій боротьбі за людство, за право на мир.
Щоправда, попри шалену напругу в регіоні Карибського моря, на пряме питання про зміну режиму у Каракасі у Трампа відповідь ухильна.
Ну, ми не про це говорили, але ми говорили про те, що у вас були вибори, які були дуже дивними, м'яко кажучи. Я дуже люб'язно це кажу.
Торік сама Венесуела палала через це протестами, утім безрезультатно. Що ж до військової інтервенції США, її вірогідність оцінюють як низьку.
В першу чергу демонстрація, а в-друге, так, силовий варіант можливий, але дійсно у вигляді такого точкового застосування сили, і, скоріш за все, так воно і буде.
Для посилення тиску у разі провокацій з боку Мадуро у зоні Карибського басейну йдеться швидше за все про застосування обмеженої сили, як в Ірані.
Для того, щоб придушити оці військові можливості Венесуели з тим, щоб надати відповідно опозиції, а можливо навіть за співпраці з окремими військовими колами, так би мовити, скинути режим Мадуро і прийти до влади.
Утім, чи спрацює такий сценарій, невідомо. Водночас США можуть протистояти й іноземному впливу у західній півкулі, адже Венесуела має значні зв'язки з Китаєм і Росією.
Сам по собі цей зв'язок, він теж грає, в принципі, на Трампа, який демонструє, що він весь бореться з Китайською Народною Республікою.
Утім, на велику підтримку від Китаю чи Росії Мадуро сподіватися не варто. Хоча раніше Москва під час протестів опозиції у Венесуелі нібито надсилала підмогу режиму диктатора, а саме вагнерівців.
Для Росії, звичайно, падіння режиму Мадуро – це була велика геополітична втрата, зокрема в Західній півкулі, загалом в Латинській Америці. В них дуже багато контрактів, дуже багато зв'язків. Венесуела підтримує Росію відкрито в питанні вторгнення в Україну.
Утім, можливостей прийти на допомогу другу диктатору масштабно Путін зараз не має змоги, адже зараз усі сили Москва кинула на війну в Україні. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.